H R-школа ADJUTOR – це центр професійного розвитку, де ми готуємо експертів у сфері управління персоналом, надаючи їм актуальні знання та навички, затребувані на ринку праці. Унікальна програма навчання від провідних спеціалістів H R-індустрії, що включає реальні кейси та практичні заняття, які допоможуть вам стати справжнім професіоналом. Наші викладачі – це діючі H R-експерти, які працюють у провідних компаніях і готові ділитись своїм досвідом, щоб ви могли навчатись у найкращих. Ми робимо акцент на практиці, стажування, участь у реальних H R-проектах та можливості працевлаштування після завершення курсів. Наша H R-школа підходить як для початківців, так і для досвідчених H R-менеджерів, які хочуть оновити свої знання та просуватись в кар'єрі. Ми пишаємось результатами наших випускників. вісімдесят п'ять відсотків знаходять роботу протягом перших трьох місяців після завершення курсу, і багато з них працюють у найбільших компаніях країни. Приєднуйтесь до нашої спільноти професіоналів та починайте будувати свою успішну кар'єру в H R вже сьогодні. Деталі на сайті.